Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса для знака Зодіака Діва на період з 27 січня по 2 лютого 2025 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Та дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ключик. Ви віднайдете рішення якихось ваших важливих завдань. Кайдани – це стабільні сімейні стосунки, а також можливі невеличкі розбірки в родині. Корабль – це новий потужний або проєкт, або ситуація. Іноді ви плануєте, чекаєте і нарешті ви дочекались. Ось тут. Це може бути як по роботі, так і особисте. Але дуже важливо. Нагадую, що саме на цьому тижні приходить рік змії 29 числа за східним календарем. Саме тому можуть відбуватися події, котрі будуть потім впливати весь рік на вашу ситуацію. Звертайте увагу. Прямуємо вперед. Подивимось на розвиток подій. Також не забувайте зустрічати Новий рік. Наприклад, дістати одежу кольору Нового року, зелену або коричневу. Також можна золотий колір.
Бо земляна змія дерев'яна буває і коричнева, і золота. А також можна паєтки, тому що змія має виблискувати. А ми прямуємо вперед на другий розклад. Знак зодіака Діва. Годинник. Саме зараз час діяти. Якісь для вас важливі події будуть відбуватися десь у середині тижня. Якщо ви не впевнені, то пасьянс вам каже, що ви маєте діяти, все робити, у вас все вийде. Переміна роду діяльності, а також додаткова робота. Котик. Це романтичні почуття, в яких вам заважає хтось третій зайвий. Завжди робіть свої вчинки за покликом своєї волі, для того, щоб потім не розчаровуватися і не думати, що хтось винен в ваших складнощах. Або навпаки. Ось тут державна установа, а також стріли в колчані в десяточку. Якісь важливі події будуть також відбуватися. Це може бути пов'язано ось тут з роботою, переміна роду діяльності, а може щось зовсім інакше. Кожен дивиться по своїй ситуації, не забувайте. Та пам'ятайте про те, що ви загадали, щоб якось порівнювати, що саме на це вам відповів пасьянс. Ось тут череп, квитанції, борги, а також можливе сезонне захворювання. Мається на увазі якась простуда, переохолодження. А ми йдемо вперед на третій розклад. Подивимось на розвиток подій. Знак зодіака Діва. На період з 27 січня по 2 лютого 25 рік.
Сонечко. Це дуже потужна карта, котра показує вам наприкінці тижня якісь важливі події. Якщо є в розкладі карта Сонце, то можна вважати, що ваше бажання збудеться. Все, що для вас важливо, що ви загадали саме на цей період. Воно може стосуватися ось тут родини, міцні родинні стосунки, домашнє господарство, качечка, також, можливо, якісь позитивні зміни. Добра новина. Ось тут дзвін, добра новина. Зверніть увагу, що можуть бути якісь ось тут скандал або з'ясування стосунків, котрі стосуються домашнього господарства. Наприклад, якщо ви щось вирішуєте з ЖЕКом або з якимись ремонтниками, не треба сваритися, тому що коли ви притягуєте до себе енергетику негативу, то потім все може покотитися, як то кажуть, додолу. Стріли в колчані, в десяточку. Все буде добре, ось тут все вирішиться, не треба сваритися. Та карта Сонця. Не забувайте, коли є сонце, то всі події в розкладі обов'язково будуть позитивні для вас на цьому тижні. Сьогодні ми з вами на колоді Колесо року подивимось для знака Зодіака Діва. Застереженням, король чаш та порада, тройка мечів. Зверніть увагу, друзі, ще раз карти вам підказують, щоб ви ось тут мечі і тут мечі, зверніть увагу, не треба ні з ким сваритися, чого б це не стосувалося. Тобто, коли ви притягуєте до себе добрі сили для вирішення ситуації, у вас все йде позитивно. А коли ви сваритесь, ви притягуєте до себе негатив. І потім все, що ви досягнете цим варіантом, буде вас не радувати, а навпаки. Саме тому ось тут застереження: не сваріться з якимось чоловіком, з якоюсь людиною, котра може бути або ваш коханий, або просто, наприклад, людина водопроводчик, бо тут стихія води. Сподіваюсь, ви мене зрозуміли. Все дуже чітко, просто і, так би мовити, пам'ятайте про ось це сонечко, що все має бути на позитиві. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Зовсім скоро будемо дивитися на лютий розклади для всіх знаків. Обов'язково запрошую.